Хмелю зелененький, де ж ти, хмелю?
Аматорський фольклорний ансамбль «Оберіг» Красенівського будинку культури готується до виходу на сцену. Повторюють пісні, розповідає керівниця ансамблю Вікторія Синевич.
Ми приїхали на етнофестиваль на берегах Сули. Ми постійно готуємося, у нас проходять репетиції, у нас проходять концерти, фестивалі, ми участь. Так що ми, ми, ми готові. В основному ми готові завжди.
Учасниця ансамблю Євдокія Мозгова розповідає, у супровід для аматорського колективу обрали й аматорські інструменти.
Були полотняні сорочки. Вони в той час не гладились, тільки ще до нього є качалка. На качалку намотували виріб, потім цим рублем, от так, це була качалка з виробом, і це так глад, це розправляли, прасу, ну,
Знайшли в нашому музеї рубель, ложки. І щоб нам було і веселіше, і дійсно народне, мистецьке, згадали його, тому ми й вирішили використати.
Вікторія Синевич говорить, сьогодні своїми піснями прагнуть поліпшити настрій слухачам.
Жартівливі побутові пісні. Ну, про кумів, про, про любов, про кумів, про козаків.
Із глядацьких місць за ними спостерігає відвідувачка фестивалю Катерина Онопрієнко. Каже, вийти на сцену атмосфера надихнула і її.
Я згадала, як я співала теж акапельно пісню, називається «Хлопці-риболовці козацького роду. Візьміть мене на свій човен, перевезіть через воду». Так що я теж акапельно буду співати.
Говорить, сюди приїхала із Мельників.
Буквально сьогодні вранці, екстрено, як то кажуть, ми зібралися і приїхали. Тому що, по-перше, в нас українська душа, да? Ми любимо пісні, ми любимо такі заходи. Я ще пам'ятаю, коли в нас вдома, де я народилася, в Мельниках, була хата під соломою, уявляєте? І оце зараз бачить такі хатки, це, знаєте, як перенестися в дитинство.
На сусідній галявині черкащанка Марія Федосенко графітним олівцем пише портрети охочих. Каже, на фестиваль приїхала відпочити разом з подругами.
Нам написали про цей захід, і ми не могли цього проігнорувати. Ми проводимо також майстер-клас по українським розписам взагалі.
Учасниця фестивалю Тетяна Лазірська народилася неподалік цього місця. Говорить, на цих картинах, написаних її чоловіком, зображені місця її дитинства.
По молодості, це в тридцять років, ми приїжджали сюди в село, він собі в карандаші. Раз-раз намалював мій портрет, раз-раз намалював, бабуся сидить. Це мого діда, це братова хата, це вони по сусідству з нами жили.
Також серед робіт інших художників можна побачити й картини його дідуся, розповідає учасник фестивалю Сергій Любивий. Говорить, спогадів про нього немає. Він загинув під час Другої світової війни.
Його галерея десь нараховувала більше тридцяти картин.
Але в сорок третьому році, коли відступали нацисти з України, селище Чорнобай наполовину було спалено. В тому числі і будинок, в тому числі, де проживав мій дід. Потім голод сорок сьомого, і частину з цих, що спасли, бабуся обміняла на продукти харчування. Я інколи дивлюся на оце, то там, де в селищі Чорнобай, селищний будинок культури, там був парк. І от отакі осокори там були.
Етнофестиваль «На берегах Сули» проходить на території етносадиби, розповідає її власник та організатор заходу Віктор Мірошниченко.
Мета – підтримка, популяризація української традиційної культури. Це взагалі місце сили, от хто до нас приїздить, всі відчувають енергетику, і вона тут спокон віків.
Каже, на фестивалі проводили доброчинний аукціон, продавали книги письменника Анатолія Дімарова та добутий ним напівдорогоцінний камінь «Агат». Також збирали донати.
Він родом із Миргородського району, але він, як він пише в своїх спогадах, він в Мохначі знайшов свою другу батьківщину. Анатолій Андрійович збирав сам ці каміння, сам ходив в експедиції з геологами, сам обробляв і сам шліфував.
Додає, на фестивалі зібрали сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Їх спрямували на потреби Збройних сил України. Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.